На апаратній нараді дільничні офіцери поліції прозвітували про свою роботу за перше півріччя 2024 року. Сергій Куверсун, начальник відділу превенції Шосткинського районного управління поліції, зазначив, що все місто поділено на 6 дільниць, які обслуговують 9 дільничних офіцерів поліції. За його словами, на теперішній час це дуже мало.
Основна функція дільничних офіцерів поліції – це профілактика злочинності, розкриття злочинів, також реагування на події, надання допомоги нашим громадянам, безпосереднє реагування на їхні заяви і охорона громадського порядку.
Дільничний – це особа, яка постійно знаходиться на дільниці та першою допоможе мешканцям міста у вирішенні того чи іншого питання.
Телефони наші є в соціальних мережах, на сайтах. Звертайтесь безпосередньо, допоможемо завжди.
На дільниці здійснюється профілактична робота, спрямована на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень, своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальне правопорушення, адміністративні правопорушення або події, що вживаються заходи для запобігання вчиненню домашнього насильства та його припинення. Проводиться профілактична роз'яснювальна робота серед населення.
У разі виявлення або якщо ви стали свідком правопорушення, а також якщо виявили невідомий предмет, можете звертатися як особисто до мене, а також до Шосткинського районного управління поліції.
Дільничні офіцери поліції закликали містян не нехтувати правилами особистої безпеки під час дії воєнного стану в країні.
Враховуйте свою поведінку, поведінку злочинців, тобто не вживайте таких заходів, які можуть спонукати особу до вчинення злочину, тобто не залишайте велосипеди без нагляду своє майно, будьте уважнішими.
Вадим Кучко, дільничний офіцер Шосткинського районного управління поліції, який обслуговує територію садового мікрорайону міста Шостки, розповів про основні завдання своєї роботи.
Основними завданнями є заходи по профілактиці правопорушень, охороні публічного порядку і забезпечення громадської безпеки, боротьбі зі злочинністю, пияцтвом, наркоманією, робота з особами, які допускають правопорушення у сфері сімейно-побутових відношень, неповнолітніми правопорушниками, батьками та особами, що їх замінюють, які негативно впливають на виховання дітей. Так як зазначили мої колеги, у нас також у кожному магазині на території Садового мікрорайону міститься моя інформація з мобільними номерами телефонами, як особисто моїми, так і чергової частини Шосткинського районного управління поліції, куди мешканці можуть звертатися у будь-який час для вирішення будь-яких питань.
Очільник громади Микола Нога акцентував увагу на необхідності посилення роботи дільничних з місцевою молоддю.
Хотів би вас попрохати, щоб ви звернули увагу на профілактику неповнолітніх, тому що випадки у нас, ви знаєте, які бувають, щоб як-то заспокоїти нашу молодь, тому що літом сьогодні школи не працюють, вони залишилися всі вдома.
І складно їх десь об'єднувати в якісь групи, а ви, як дільничні інспектори, щоб попрацювали з ними, щоб десь підтримали, десь по голові погладили, десь подякували, але не ругали. Добре?
Так, працюємо в цьому напрямку.
Добре?
Да.
Дякую.